Давай, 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 давай. Чуть сюди. Щас буде. Хто ще не поставив лайк і має шанс успіти, поки він не почав махати шуфлею. Ось. Чого? Для чого нам такий малий пацаньонок? До того, що той здоровий кольосний, він так грубо робить роботу. Огонь, огонь, супер. А цей, бачите, підрізає чотенько. А дивіться, які проблеми бувають. Дивіться, бачите? Оба. О, все, вийшов з строя наш пацан. Але каже колега, що він буде робити без гусені. Какати. Ну нічого, він продовжує, що я зроблю, дивіться. Дивіться, як він пересувається тако, раз, раз. Потрохи хлопець не здається. Хоче заробити пару гривень. І для експортно-диванної групи, ті, хто казали, що єгипетський трикутник тут не працює, застаріли, беруть лазер. Бачите, розказують, гіпотенуза кратна 5, один катет кратний 3, а другий катет кратний 4. А ну візьміть зараз тепер лазерний уровень, як от що набирається вода в котлован. А ну зараз лазерним уровень виставіть тут прямий кут. Я хочу би подивитись на це, як ви тут би вже зробили. Зараз вийде сонце, вода набереться. І крім як от таким способом, простим, надійним, бачите, чітко, діагональ п'ятерочку сходиться. Так що експортно-диванні війська, ставимо лайки, підписуємося, любимо, любимо один одного. Ви ж не такі погані, як здається. Розбили контури. Значить, що це буде? Котлован що такий широкий? Відступаємо метр від фундамента і заглибляємо тут, буде перший резино-дренажний колодязь. Дренаж піде туди, поверне, там буде другий резино-дренажний колодязь. І тако піде знову обхід. Дренаж закопується трохи нижче, ніж підошва фундамент. Тут підошва фундаменту буде десь мінус 40, а там десь мінус 60. То там колодязь буде мінус 90 мати, а тут мінус 50, мінус 60. А потім ми забираємо воду з котлована, а потім тільки починаємо розробляти підошву фундаменту, тому що не можна на мокре ставити хату, підошву фундаменту не можна, тільки на сухе. Ну а тут срака. Топає котлован, але ми, думаю, до вечора успіємо відвести туди за вугол. І туди, туди, туди водичку. О, а десь яка вона та вода. Ух. Печалька, але нічого. Ось мені кажеться, що я опять буду тут до пізньої ночі. До комендантської години хоч би успіти. Бо це треба зробити сьогодні.
Піднявся і пішов, не боявся. Водичка, блін, тече як. Файно тече водичка. Ну, хорошо видно, як водичка біжить, доганяє екскаватора. Значить, уклон є, все нормальок. Але вода вроді сухо, все чітко, а водичка з-під землі валить. А як валить вода. Ух. Копнули, пробили висоти. А ви вже поклали лайк чи ще думаєте? Кладіть давай тут.
І лайки ставимо трохи.